Наші друзі з компанії «Паріматч» є титульним партнером Дніпра-1, і вони закликають підтримувати українські команди в Єврокубках, але також пам'ятати про принципи відповідальної гри. Азартні ігри – це лише розвага. Паріматч, вболівай серцем, грай головою. Друзі, слава Україні! Цей день настав. Дніпро-1 дебютує у Єврокубках поєдинком проти АЕКа. Шалена атмосфера в Кошице, і я спробую вам передати усі найемоційніші моменти та події цього матчу. Просто подивіться, як підтримують свою команду вболівальники АЕКа. Друзі, дуже прикрий епізод. Дніпряни пропускають першими. Дуже легкий прохід лівим флангом атаки АЕКа, простріл у центральну зону і у штрафному майданчику десь не догледіли захисники Дніпра-1. Пропускають першими підопічні Олександра Кучера.
Всі відскоки, все вони підібрали, і навіть коли забивали перший м'яч, ну, просто простріл і ігроку відскакує м'яч, він забиває гол. Ну, такі напівмоменти, все їм відскакувало і, можна сказати, чуть не підфартило.
Команда зіскучилася за такими іграми. Я вважаю, що десь була в перші хвилини нервозність в діях, тому що, напевно, не було ігрових офіціальних матчів.
Скажу так, що, звичайно, перший тайм, мабуть, десь вийшли, мабуть, не зрозуміли, куди ми попали, з ким ми граємо, тому що казав хлопцям, що десь ошибка, люба ошибка будуть наказувати нас. Так воно і трапилось.
Дніпро-1 пропускає другий пропущений гол ще набагато прикріший, ніж перший. Помилка воротаря на виході, і таким чином АЕК виходить вперед, забиває уже два забиті м'ячі. Попри це, у Дніпра-1 дуже хороша підтримка на цьому поєдинку. Наших уболівальників набагато більше, але фанатів АЕКа чути значно краще. Друзі, 2-0 після першого тайму. Максимально невдалий початок цього поєдинку і дійсно незадовільний результат конкретно у першій половині зустрічі. Дніпряни пропускають два голи, і обидва із них, як ви бачили, команда не дограла десь у захисті. Спочатку центральні захисники, потім помилився воротар. Ну і поки складно сказати, в якій формі перебуває Дніпро. Будемо чекати на другий тайм. Поки що дуже виділяється Домінго Бланко. Він, напевно, найбільше заробив на собі порушень правил у першому таймі у складі Дніпра-1. Так само Довбик, Піхальонок намагаються теж будувати атаки, але поки що до 100% гостроти справа не доходить. Друзі, чекаємо на другий тайм.
Перша офіційна гра в цьому сезоні, був дуже великий проміжок часу. Товариські ігри то є одне, а коли офіційна гра, то є зовсім інше. Суперник трошки покарав нас за наші помилки. Ми дуже багато в першому таймі помилялися. Другий тайм вийшли, зіграли, так мовити, нашу гру. Трошки, мабуть, впав якийсь тягар при рахунку 2-0. Зрозуміло, що нам нема що втрачати. Почали грати. Дуже шкода, що стільки створили моментів і не реалізували їх. Будемо над цим працювати. Ну, рахунок такий, він дозволяє нам їхати на гру виїзну і мислити про позитивний результат.
Ну, давно не грали, так, у нас, можна сказати, напів новий склад. І ви бачили, що перший тайм нам взагалі не вдався. Але в перерві тренер внес корективи. Ми, можна сказати, ще додали, і другий тайм, ну, взагалі інша гра була. Надіюсь, що другий матч буде точно такий же, як другий тайм.
Декілька небезпечних моментів. Найбільш небезпечний – це, напевно, ось цей удар Артема Громова у поперечку.
Було важливо вийти на другий тайм агресивно. Думаю, якщо ми забили би швидкий гол, можливо, була б зовсім інша гра. Але добре, що так.
Ну, ми почали, він сказав, ми почали добру гру, а потім пару
Помилок.
помилок, десь трошки втратили ритм і почали обрізатися, і воно вплинуло на такий рахунок у першому таймі. Попросив нас трошки заспокоїтись, більше контролювати м'яч, надійніше грати і більше наносити ударів по воротам.
Хлопці зробили великий об'єм роботи, працювали, накривали, пресингували, завжди старались. Так що там, так, звичайно, не забили один м'яч, могли ще забивати. Ну, хотілося б, звісно, і більше забити, але є такий рахунок, будемо готуватися до другої гри.
В цілому дуже багато новачків, легіонерів, причому латиноамериканців. Як взагалі комунікація відбувається на полі і чи звикли вже всі один до одного?
Ну, повністю ще не звикли, але ми бачимо, що вони дійсно якісні гравці, з якими ще може трохи часу, але ми більш будемо розуміти один одного, і вони трішки підтягнуть мову, і буде набагато легше грати з ними на полі, але і так вони дуже якісні гравці.
Бланко дуже непогано зіграв, сподобався його працездатність, він великий об'єм роботи робить на полі завжди і зліва, і справа, і всередині допомагає в обороні, і в атаці. Пуріто ще не готовий функціонально грати всю гру, тому що він тільки до нас приєднався там 4 дні тому, так що його ще кращі ігри ще впереді, попереду ще.
Друзі, нереальні емоції наприкінці поєдинку. Олександр Сваток забиває, відігрує один м'яч ударом головою після кутового, але все ж таки дніпряни грають 2-1. Скорочують відставання, забивають один м'яч, але зрівняти не вдається. Ти забив ось цей один м'яч і так дуже емоційно відреагував. Трохи легше стало, напевно, коли вдалося забити.
Ну, трохи легше, але другий тайм повинні були мінімум зрівнювати рахунок. Було достатньо моментів, щоб забити ще.
Другий тайм, звичайно, додали в агресії, в атаці додали, забили гол, який нам потрібен був. Треба було ще, звичайно, забивати. Але є другий матч, і ми будемо грати на перемогу.
Рахунок, я вважаю, що десь не по грі, тому що ми створили багато моментів в другому таймі. Десь могли, я думаю, за счет характеру свого перемогти в цьому матчі. Вважаю, що перший тайм був не дуже вдалий в нашому випадку, але добре, що ми змогли в другому таймі реабілітуватися.
1-2 все-таки це рахунок, з яким можна їхати на виїзд і там здобувати результат.
Можна їхати так на виїзд, грати, ми в грі, можна так сказати.
Друзі, діліться думками про цей поєдинок у коментарях. І якщо вам сподобався цей огляд, підтримайте нас вподобайкою. Вірте у наші українські команди, вірте у наші Збройні сили.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.